Усім привіт! Сьогодні готуємо печінкові оладки. М'які, смачні та дуже ароматні. Подобаються навіть тим, хто не зовсім полюбляє печінку, адже це дуже вдалий рецепт. Отож, поїхали! Для початку на середній терці натираємо моркву та нарізаємо цибулю на дрібний кубик і все гарно обсмажуємо майже до готовності. Потім беремо нашу печінку і нарізаємо її на невеликий кубик. Також можна її пропустити через блендер, але тоді вона не буде настільки соковитою. До готової нарізаної печінки натираємо один чесник. Тоді додаємо обсмажену цибулю та моркву, після чого додаємо сметану. Також додаємо сіль, перець, ваші улюблені спеції. Для смаку ще можна додати зелень. Тоді додаємо борошно і вбиваємо одне яйце. Після чого усе гарно перемішуємо до повного об'єднання усіх інгредієнтів. Сама маса має гарно триматися купки, не розпадатися. Якщо ви бачите, що вона зарідка, то можна додати ще трошки борошна. Самій масі даємо відпочити приблизно п'ять-десять хвилин, поки нагрівається наша сковорідка, змащена олією. Потім на добре розігріту сковорідку викладаємо наші печінкові котлети і обсмажуємо їх на маленькому вогні до золотистої кірочки з обох сторін. Але обов'язково, коли перевертаємо на зворотню сторону, накрити їх кришкою, щоб всередині вони гарно просмажились.
І ось такі оладки у нас виходять. Вони рум'яні, соковиті та дуже смачні. Подобаються вам і сподобаються усій вашій родині. Пробуйте, смакуйте. Усім гарного дня, до нової зустрічі!